Вітаю в ефірі телеканал «Конкурент ТВ». Удар Ізраїлю по Ірану, повені в Іспанії та війська ка ен де ер на Курщині. Щодня ми читаємо десятки новин про допомогу Україні, вибори, ситуацію в інших країнах, нові союзи та багато чого іншого, що відбувається у міжнародній спільноті. Тому я вас традиційно закликаю підписуватися на телеканал «Конкурент ТВ» у Ютубі та інших соціальних мережах, аби не пропустити найголовніших світових новин. Двопартійна група законодавців США звернулася до президента Джо Байдена із закликом дозволити Польщі застосовувати свою протиповітряну оборону над Україною, аби збивати російські ракети. Про це пише видання The Hill. У листі, підписаному членами Палати представників США, республіканцем Джо Вілсоном і демократом Стівом Коеном, Байдена просять надати Польщі повноваження перехоплювати і нейтралізувати ракети над Україною, особливо ті, що загрожують вторгненням у польський повітряний простір. Прохання ґрунтується на прагненні Польщі використовувати свої засоби П П О над українським повітряним простором, аби захистити себе від російських ракет та допомогти Україні в її обороні. За їхніми словами, в цьому контексті прохання Польщі перехоплювати та знищувати ракети над Україною є необхідним і невідкладним як механізм підтримки України і гарантія захисту переднього краю кордонів НАТО. Міністр оборони США Ллойд Остін підтвердив, що Вашингтон у разі потреби захистить Південну Корею, застосувавши всі наявні види озброєння, включно з ядерним. Про це йдеться в спільному комюніке п'ятдесят шостої консультативної наради з питань безпеки між США та Республікою Корея, яка відбулася за участі міністрів оборони обох країн. Остін наголосив, що будь-яка ядерна атака ка ен де ер проти Сполучених Штатів або, або їхніх союзників і партнерів призведе до кінця режиму Кім Чен Ина. США та Південна Корея також погодилися, що навчання «Щит Свободи двадцять чотири», які включали реалістичні загрози з боку ка ен де ер, зокрема ядерну, ракетну, космічну та кіберкінетичну, зміцнили політику стримування та обороноздатність в регіоні. Нарада відбулася на тлі відправлення Північною Кореєю своїх військ до Росії. У відповідь президент Південної Кореї заявив, що південнокорейська делегація відвідає Україну, щоб обговорити заходи співпраці. Південнокорейські медіа також повідомляли, що Сеул може розглянути передання наступальної зброї Україні.
Також Сполучені Штати запроваджують санкції приблизно проти чотирьохсот людей і компаній, які допомагають Росії обходити обмеження, введені за війну проти України. Про це повідомили державний секретар Ентоні Блінкен та Міністерство фінансів США. Міністерство фінансів встановило понад сто двадцять людей та організацій, що залучені до незаконних російських закупівель і посередників, які їх підтримують. Вони допомагали Росії обходити раніше запроваджені обмеження. У санкційному списку опинилися десятки компаній з Китаю, Індії, Малайзії, Таїланду, Туреччини та Об'єднаних Арабських Еміратів. Вони імпортували до Росії мікроелектроніку та компоненти, важливі для авіації. Окрім того, під санкції потрапили п'ятеро новопризначених заступників міністра оборони ер еф. Також під санкціями сто п'ятдесят російських підприємств, де ремонтується військова техніка і виробляються технології, потрібні для оборонно-промислового комплексу, а також організації, пов'язані з військовою співпрацею Росії та Білорусі. Зокрема, під санкції потрапили три дочірні компанії Росатому, що займаються розробкою цифрових технологій та програмного забезпечення для потреб компаній. Сполучені Штати та союзники по НАТО повинні розглянути можливість атаки безпосередньо на північно-корейські війська, якщо вони перебуватимуть на території України і братимуть участь у бойових діях на боці Росії. Про це заявив конгресмен, голова комітету з розвідки Палати представників Майк Тернер, повідомляє «Голос Америки». Конгресмен також вважає, що українські військові повинні мати можливість атакувати легітимні військові цілі на території Росії зброєю, яку постачають США чи союзники по НАТО, або ж власною зброєю без обмежень. Тернер також наголосив, що участь військ ка ен де ер у війні проти України має стати червоною лінією для США та НАТО, і що союзники не мають виключати напад на північнокорейські війська, якщо вони воюватимуть в Україні. Він переконаний, що північнокорейським військам не місце в Європі, вони не мають нападати на європейську країну. Отож, цитата. Сполучені Штати та союзники по НАТО повинні серйозно обговорити і розглянути можливість нападу безпосередньо на північнокорейські війська, якщо вони є в Україні і атакують її, заявив Тернер. Водночас він наголосив, що рішення про напад на північнокорейські війська не мусить бути обов'язково ухвалене, але, на його думку, обґрунтовану дискусію на цю тему потрібно провести. Отож, ще одна цитата. А Північна Корея готується відправити до Росії ще більше своїх солдатів. Про це пише Блумберг, посилаючись на дані розвідки Південної Кореї. Зазначається, що перша група чисельністю півтори тисячі елітних солдатів з ка ен де ер проходить підготовку на Далекому Сході. Вони прибули сюди між восьмим та тринадцятим жовтня у складі десятитисячного угрупування, яке ка ен де ер відрядила до Р Ф. Друга група північнокорейських солдатів вирушить до Росії вже зовсім скоро. Також зазначається, що з серпня минулого року офіційний Пхеньян надав Росії близько вісім мільйонів снарядів калібру сто двадцять два міліметри та сто п'ятдесят два міліметри. Так також приблизно сто балістичних ракет, а також протитанкові засоби. Як зазначає Bloomberg, це значно більше, ніж деякі європейські оцінки обсягу північнокорейського озброєння, яке Р Ф отримує від К Н Д Р. Джерела агентства також повідомляють, що Південна Корея представить частину розвідданих офіційним особам НАТО на засіданні Північно-Атлантичної ради. Зазначається, що потенційна реакція Альянсу буде обмежена, але може передбачати посилення підтримки України та розбудову партнерства в Індо-Тихоокеанському регіоні. Крім того, близько трьох тисяч північнокорейських військових цього тижня доставили до Курської області Росії і розмістили за п'ятдесят кілометрів від українського кордону. Про це пише Financial Times з посиланням на високопоставлених українських розвідників. Високопоставлені представники української розвідки повідомили, що близько трьох тисяч північнокорейських військ були таємно перевезені цивільними вантажівками з Далекого Сходу Росії до її західної Курської області. Один з чиновників сказав, що лише кілька сотень з цих трьох тисяч були спецпризначенцями, а решта – регулярними військами. У понеділок їх розмістили в казармах приблизно за п'ятдесят кілометрів від українського кордону, де вони очікували подальших наказів від російського командування. Водночас у тексті сказано, що українські розвідники ставлять під сумнів якість і боєздатність північнокорейських бійців, описуючи більшість з них як недосвідчених піхотинців низького рангу. Правоохоронці Грузії почали розслідувати ймовірні фальсифікації на парламентських виборах, що відбулися двадцять шостого жовтня у Грузії після звернення Центральної виборчої комісії. Про це повідомила грузинська прокуратура. Там кажуть про ознаки злочину, а саме вплив на волевиявлення виборців або порушення таємниці голосування. Прокуратура вважає, що президентка Грузії може володіти доказами фальсифікації, тож її викликали на допит ще тридцять першого жовтня. Правоохоронці пообіцяли здійснити всі необхідні слідчі дії та процесуальні дії для виявлення фактів, про які вказали Ц В К, президентка Грузії, деякі політики та представники місій зі спостереження за виборами. Вони запевнили, що в межах розслідування опитають всіх, хто може володіти інформацією щодо ймовірного злочину. Окрім того, правоохоронці розслідують численні правопорушення, виявлені в передвиборний період та в день голосування.
двадцять шостого жовтня у Грузії відбулися вибори до національного парламенту. За результатами підрахунку голосів перемогла партія «Грузинська мрія», яка досі перебувала при владі. Вона набрала загалом майже п'ятдесят чотири відсотки голосів виборців. Однак іще напередодні опозиційні грузинські політичні сили оголосили, що не визнають результатів виборів в Україні. Результати не визнала і президентка Саломе Зурабішвілі. Внаслідок повені в Іспанії загинули щонайменше сто п'ятдесят вісім людей, з них сто п'ятдесят п'ять смертей були підтверджені лише у східній частині Валенсії. Рятувальники продовжують пошуки зниклих. Про це пише видання Епі Ньюс. Екіпажі рятувальників продовжують шукати тіла в застряглих автомобілях і затоплених будівлях, а жителі рятували, що могли, зі своїх зруйнованих будинків після повені в Іспанії. Кількість жертв може зрости, оскільки кількість людей, які досі вважаються зниклими безвісти, не встановлена. Як зазначає видання, бурхлива вода перетворила вузькі вулички на смертельні пастки та створила річки, які розривали будинки та підприємства, змітаючи машини людей та все інше на своєму шляху. Збитки, завдані негодою, нагадували наслідки цунамі, а ті, хто вижив, були змушені збирати уламки, оплакуючи своїх близьких. Це найсмертоносніша природна катастрофа в Іспанії за всю історію її існування. Кількість загиблих в Європі від повені виявилася найбільшою з дві тисячі двадцять першого року. Тоді померли майже двісті людей, переважно в Німеччині. А прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо стверджує, що на нього знову намагалися скоїти замах. Це нібито була людина, яка не підтримує позицію політика щодо України. Про це він розповів в інтерв'ю виданню «Стандарт». За його словами, він ще не розповідав про цей інцидент, що стався у Дуклі під час урочистостей з нагоди вісімдесятої річниці Карпатсько-Дукляцької операції шостого жовтня. Отож, цитата. «Ми зловили дуже войовничу людину, яка мене ненавидить через моє ставлення до України. Він був зі зброєю. На щастя, він не потрапив у зону, де були ми, політики, а пішов у зону, де були люди. Там він пройшов через раму до металошукача. Виявилося, що у нього був повністю заряджений пістолет, заявив прем'єр. Він про Північна Корея здійснила запуск балістичної ракети в сторону Японського моря вперше з вісімнадцятого вересня. Про це інформує агентство Йонхап із посиланням на військових. У четвер Північна Корея запустила неідентифіковану балістичну ракету в напрямку Японського моря, йдеться у повідомленні. Повідомляється, що ка ен де ер запустила ракету через кілька годин після того, як у Південній Кореї та США спільно засудили розгортання підрозділів армії ка ен де ер у Росії. Вона пролетіла над водами між Корейським півостровом і Японією. Зазначається, що запуск був здійснений під високим кутом і є підозра, що це балістична ракета дальнього радіусу дії.
Міністерство сприяння доброчесності та запобігання пороку радикального угрупування «Талібан», яке контролює владу в Афганістані, оголосило, що дорослим жінкам заборонено чути голоси одна одної. Так, нещодавно міністр Халід Ханафі, який перебуває під санкціями Євросоюзу та внесений до чорного списку ООН, оголосив, що дорослі жінки повинні утримуватися від виконання такбілу ісламської молитви або читання Корану вголос у присутності інших жінок. Афганські жінки та правозахисники засудили цей наказ, назвавши його частиною ширшої мізогінної політики, яка обмежує можливість жінок пересуватися, працювати і навіть вільно говорити. Самопроголошений президент Білорусі висловився щодо ідеї приєднання країни до Росії. На його думку, це призвело б до війни та позбавлення його влади. Про це Лукашенко сказав в інтерв'ю російському пропагандистському виданню «Ізвєстія». За його словами, у Білорусі з Росією спільна вітчизна від Бреста до Владивостока, але у лапках так склалося не з нашої вини, що існує дві держави. Це каже білоруський очільник, непохитний закон нашого часу. Водночас він переконаний, що можливість вступу Білорусі в склад Росії призвела б до знищення його країни. Крім того, будь-який рух будь-якого політика в цьому напрямку, мовляв, призведе до того, що його знесе білоруський народ. Отож, цитата. «Ви менші, ми більші, ми вам будемо допомагати і далі. Вступайте до складу Росії. Так питання ставити не можна. Неможливо і нездійсненно. Боюся навіть сказати, це війна», сказав Лукашенко. А американський бізнесмен Ілон Маск від дві тисячі двадцять другого року регулярно спілкується з російським лідером Володимиром Путіним, зокрема на особисті теми. Раніше він сказав, що говорив з очільником Кремля лише раз. Про це пише Wall Street Journal із посилання на кількох нинішніх та колишніх посадовців США. За їхніми даними, розмова між Маском та Путіним стосувалася особистих тем, бізнесу і геополітичної напруженості. Крім Путіна, той мав розмови з іншими високопоставленими російськими посадовцями, зокрема першим заступником глави адміністрації російського лідера Сергієм Кирієнком. Так Путін начебто навіть просив в американського бізнесмена не активовувати його термінали супутникового зв'язку Starlink над Тайванем. У такий спосіб він хотів зробити послугу китайському лідеру. Журналісти зазначають, що Маск має доступ до певної інформації з обмеженим доступом завдяки своїм діловим контактам із військовими та розвідувальними відомствами США. Його компанія SpaceX у дві тисячі двадцять першому році отримала секретний контракт на суму майже два мільярди доларів і є основним постачальником ракет для Пентагону і НАСА. Wall Street Journal також зазначає, що про контакти Москви з Кремлем, схоже, не знають в американському уряді. Сам же бізнесмен раніше казав, що його компанія зробила для підриву Росії більше, ніж будь-хто інший.
Російський диктатор Путін на саміті БРІКС заявив, що представник Туреччини на вересневій сесії Генасамблеї ООН у Нью-Йорку отримав від України якусь пропозицію для Р Ф. Російський диктатор Путін на саміті БРІКС заявив, що представник Туреччини на вересневій сесії Генасамблеї ООН у Нью-Йорку отримав від України якусь пропозицію для Р Ф. Цю інформацію він передав у Кремль. Що саме запропонували кремлівському лідеру, він не сказав. Путін, за його словами, погодився на пропозицію, але потім президент України Володимир Зеленський оприлюднив план перемоги. Це, вважає диктатор, мовляв, перекреслило можливість переговорів. На прохання оцінити від одного до десяти шанси врегулювати війну в Україні, диктатор сказав, що вважає недоцільним називати будь-які цифри і бали. У ніч проти першого листопада армія оборони Ізраїлю завдала серії ударів по об'єктах Хезболи у передмісті Бейрута. Зруйновані десятки будинків. Про це повідомляє видання Times of Israel. Ізраїльські військові літаки здійснили десять нальотів на приміські райони. Вибухи пролунали в передмістях міста після того, як ізраїльська армія наказала евакуювати кілька будівель в опорному пункті Хезболи. Рейди призвели до масових руйнувань, оскільки десятки будівель зрівняли з землею на додаток до спалаху пожеж, повідомляє Національне агентство новин. тридцятого вересня ізраїльські військові заявили, що розпочали обмежені локалізовані та цілеспрямовані рейди в Лівані проти угрупування Хезбола, яке підтримує Іран. Польща розпочала будівництво лінії оборонних укріплень на кордоні з Росією в межах програми «Східний щит». Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Отож, цитата. «Почалося будівництво Східного щита. Перші роботи біля кордону з Росією тривають», написав Туск. Проєкт планують завершити до дві тисячі двадцять восьмого року. Польща оголосила про виділення десяти мільярдів злотих на зміцнення своїх північних і східних кордонів у межах безпекової програми «Східний щит». У її межах планують зміцнення чотирьохсот кілометрів кордону з Росією та Білоруссю. Проєкт охоплює багато напрямків – це електронні й технічні загородження, а також спеціальні інженерні споруди. До будівництва оборонних укріплень залучили країни Балтії, а також британські та американські війська. Раніше Польща вже почала зводити фортифікаційні споруди біля свого східного кордону, зокрема з Білоруссю. Це пов'язують із потребою захищатися від тиску, який чинить режим Лукашенка. У Тегерані заявили про серію потужних вибухів в ніч проти двадцять шостого жовтня. В свою чергу в армії оборони Ізраїлю заявили про завдання ударів по військових об'єктах на території Ірану. Про це йдеться у повідомленні армії оборони Ізраїлю. Речник Цахал повідомив, що військові завдають точних ударів по військових цілях в Ірані у відповідь на триваючі атаки іранського режиму проти держави Ізраїль останніми місяцями.
Ізраїльський удар у відповідь по Ірану зруйнував важливий об'єкт іранської програми з виробництва балістичних ракет. За даними ізраїльських джерел, внаслідок удару були пошкоджені або знищені дванадцять планетарних змішувачів, які використовуються для виробництва твердого палива для балістичних ракет великої дальності, що складають основну частину ракетного арсеналу Ірану. Це складне технологічне обладнання, яке Іран не має можливості виробляти самостійно і змушений купувати в Китаї. Високопоставлений американський чиновник підтвердив, що удар Ізраїлю підірвав ракетні можливості Ірану. А в дитячому таборі «Артек» у тимчасово окупованому Росією Криму відпочивали діти з Німеччини. Про це повідомляє німецький портал Ті-Онлайн. У матеріалі йдеться, що в таборі відпочивали понад три тисячі дітей та молодих людей із шістдесяти країн світу. Зокрема, там були діти з Німеччини, Франції та Фінляндії. Вперше про відпочинок дітей з Європи стало відомо з репортажу на фінському телебаченні. А втім, російські організатори не приховували цього і публікували відповідні фотографії у соціальних мережах Артеку. На фотографіях зображено, як під час перебування в Артеку німецькі діти зустрічалися серед іншого з представниками партії «Єдина Росія», а також російськими військовими, що скоюють воєнні злочини в Україні, зокрема з бійцями Пе Ве Ка «Вагнер». У Міністерстві закордонних справ України відреагували на інформацію про відпочинок дітей з країн Європейського Союзу в пенсійному дитячому центрі «Артек». Там заявили, що ці поїздки є приватними та не відображають позиції урядів країн Є С. Тож на цьому будемо завершувати огляд основних світових новин. Нагадую, обов'язково підпишіться на телеканал «Конкурент ТВ» у Ютубі та інших соціальних мережах.